Коли терорист говорить і скаржиться на якісь удари по його території, терорист, який розв'язав війну і щодня вбиває цивільне населення України, це е, насправді неадекватна реакція і сприйняття реальності, тому що е, Україна у стані війни не з своєї вини, а цю війну спровокувала Російська Федерація і територія Росії, ті військові цілі, в тому числі аеродроми, по яких феноменально відбулася операція Служби безпеки України, це законні цілі для ураження. Тому насправді немає на що скаржитись, навпаки, е, треба брати до відома те, що е, в цю гру, як казали колись у Службі безпеки України, можна грати удвох. І е, та вся риторика на міжнародних зустрічах, та діяльність, та е, делегація, яка була делегована в Стамбул уже вдруге, свідчить про те, що Російська Федерація абсолютно не налаштована на мирне врегулювання е, і припинення вогню, навпаки, використовує ці контакти і ці зустрічі у власних інтересах з метою продовження агресії по відношенню до нашої держави, але тим не менш не давши підстави, зокрема Сполученим Штатам Америки, звинуватити у Росії в небажанні переговорів і небажанні досягнення миру. Тобто це насправді таке, знаєте, маніпулювання і балансування на міжнародному рівні, яке насправді не увінчається успіхом у вигляді конкретних мирних домовленостей. Я не вірю особисто в те, що є якісь перспективи зараз на тривале припинення вогню, але тим не менш можуть бути домовленості, і ми бачимо, що певні домовленості є саме у гуманітарному аспекті, хоча далеко не у всіх питаннях, на яких би наполягала Україна. Зокрема, якщо мова про обмін військовополоненими і тілами загиблих військових іде і є певні домовленості, то, наприклад, повернення українських дітей, які Російська Федерація незаконно вивозила, депортовувала і продовжує це робити, насправді тут прогресу особливо немає. Тому у гуманітарних питаннях, звичайно, що е, певні результати є, і це добре, е, бо завжди навіть повернення одного українця додому – це можна вважати перемогою і результатом переговорів. Але що стосується більш глобальних мирних домовленостей і першого пункту, з якого вони би мали починатись, а саме припинення обстрілів України, припинення, взаємне припинення вогню, цього поки що, на жаль, не відбувається. Якихось передумов, щоб щось змінилося, я поки не бачу, на жаль.